Учнівське самоврядування Білопільської громади вітає всіх дітей з прийдешніми святами. Бажаємо добробуту, щастя та здоров'я. Нехай Святий Миколай принесе нам мир на нашу рідну землю, а разом з миром прийде любов, надія та вдача.
З Днем Святого Миколая! Нехай цієї ночі, коли тіні довшають, а зорі світять таємничіше, Святий Миколай тихо ступить до вашого порогу. Хай він принесе не лише солодощі, а й захист від темряви, тепло для серця та світло, що не згасне навіть у найтемніших і найпохмуріших снах. Нехай мрії збуваються так само невимовно, як приходить зимове диво між шелестом снігу й подихом ночі. Світла вам в тіні і добрих невидимих тіней, що оберігатимуть ваш спокій.
Любі дітки, вітаю вас з Днем Святого Миколая! Бажаю вам щирих усмішок, справжнього дива та здійснення всіх найзаповітніших бажань. Нехай це свято принесе вам безліч щасливих моментів, добра і любові. Завжди вірте в дива та ніколи не втрачайте надію.